Музо, повідай мені про бувалого мужа, що довго світом блукав священну столицю троян зруйнувавши, всяких людей надивився, міста їх і звичаї бачив, море ж багато біди, і тілом зазнав, і душею, щоб і себе врятувати, і друзів додому вернути. Та не вберіг він свого товариства, хоч як того прагнув. Я Одіссей, син Лаерта, великою хитрістю славий. Серед людей багатьох до небес слава.
Я Одіссей, син Лаерта, великою хитрістю славий. Серед людей багатьох до небес моя слава сягає. Я на Ітаці, іздалека видній, живу, не бачив кращої у світі ніде країни, як мила Ітака. Що ж, розповім я вам про свій поворот многослізний, посланий Зевсом мені, коли з-під Трої вертався, вітром мене із Іліону у землі кіклопів пригнало.
В них ні законів нема, ні нарад, ані зборів народних. На верховині високих у горах вони проживають.
Ледись до жадної мли заяснила Елоса роса пестра. Скликав супутці своїх Одіссей і так до них мовив.
Товариші мої вірні, лишайтеся тут, а тим часом я на своїм кораблі із гребцями своїми поїду. Певно дізнатися, що за мужі в цій країні думають, чи не привітні і дикі там люди, чи доброзичливі серцем, гостинні і богобоязні.
Швидко дісталися ми, так недалеко від тої країни.
Дісталися ми так недалеко і тої країни.
Бачимо, край скелі над морем, висока лавром поросла печера.
Велетень жив там потворний, що кіз і овечок отари сам випасав собі, ні з ким він не знався.
Товаришам своїм вірним на місці звелів я лишатись. Сам же дванадцять обравших між ними супутців найкращих. Вирушили, швидко дісталися ми, так недалеко від тої країни. Але не застали велетня в ній.
Де спас він отару свою пустарудну.
От увійшли ми в печеру і стали все оглядати.
Сиру там кошики повні стояли, ягнята й козлята в стілах тіснились вузьких.
Товариші почали всіляко мене умовляти, сир той забравши, негайно тікати від тіля. Та не послухав я їх, хоч було б набагато це краще.
От ми розклали вогонь і жертву принесли, сиру набравши, поїли, і ждати в кутку посідали, поки той прийде із стадом.
Приніс тяжкий оберемок. Дров він сухих, щоб мати на чому вечерю варити. З грюкотом скинув ці дрова серед кам'яної печери.
Ми з перестраху сяж найдальше зашилися саку.
Потім камінь підняв величезний і вхід до печери ним завалив. Ціла то скеля була, що нею заклав свої двері.
Сидячи, сидячи, сам подоїв уже кіз і овець мекотливих, і кожній тоді підпустив сосенятку.
І нарешті побачив він нас і промовив. Хто ви, чужинці, шляхом відкіля ви пливете вологим, справі якій, чи так навмання ви блукаєте морем, наче розбійники ті, що гасають у водних просторах, важуючи власним життям і біду несучи чужоземцям.
На і
Сповнив наш жахом страшний його голос і вигляд потвори.
Родом усі ми ахеї, додому вертаємось строї. Збились з путі, та на інших шляхах, та на іншій дорозі ми опинились. Зевсова, видно, на те була воля. І от припадаємо всі до колін твоїх. Виявиш ти нам гостинність, чи може ще й подарунок даси, що гостям зазвичай дарують?
Ну
Ну і ж дурний ти, чужинче, здалеку, мабуть, прибув ти, наче розбійники ті, що гасають у водних просторах.
та й
Краще скажи мені, де корабель твій оснащений нині? Мій корабель розстрашив Посейдон, землі потрясати, наглої смерті, проте з супутцями я врятувався.
Не відмовив би жалізним серцем нічого.
Скочив раптово.
Руки на супутів наклавши,
Двох яшенят ухопив і сили не мав землю вдарив.
Аж мозок їх бризнув і скрізь по землі розіллявся.
пошмутувавши їх геть, спорядив собі з них він вечерю.
Руки з риданням гірким до Зевса ми всі простягали, ближче підкратись, і меч свій нагострений піхом добувши, вдарити йому в груду.
Всі ми в печері ото загинемо б марною смертю, не видоволити руками камінь отой величезний.
Так ми в журбі та зітханнях на світлу Еос дожидали.
Ледве з досвітньої мли е, на світло Елос дожидали. Ой, пф. Заяснила Елос розопестра.
А я почав міркувати, як би помститись.
Біля кошари лежала кіклопова палиця довга.
Ру... Кия і сажі завдовж однеї тоді відрубав я. Його загостривши, у попіл гарячий засунув, щоб знову він розігрівся.
Ввечері він надійшов.
Ввечері він надійшов і отару пригнав пишноруну.
Потім камінь підняв величезний і, і вхід заловив ним.
Си...
Сидячи, він подоїв і кіз, і овець мекотливих.
Двох з-поміж нас ухопив і собі спереди з них вечерю.
Тут підійшов до кіклопа я близько, з темно-червоним вином. Випий, кіклопе, вина, наївшися м'яса людського, віз тобі цю я пожертву, щоб зглянеш на мене і вирядиш швидко до, швид, швидше додому, а ти все неощадно лютуєш.
Узяв він і випив. І страшно вподобав. Те він солодке питво і ще зажадав його вдруге.
Дай
Дай-но, будь ласка, іще, та своє мені тут же імення зразу назви, щоб міг і тебе я гостинцем потішить. Ти про моє ім'я славне питаєш, кіклопе? Назву я зараз себе, та гостинця віддай. Що мені обіцяв ти? Звусь я ніхто, на ім'я, никим мене батько і мати, і товариші мої, і інші усі називають.
Отже, нікого я з'їв наостанку, раніше ж поїм я товаришів його всіх.
Оце
тобі буде гостинець. Га-га-га.
Так він сказав, похитнувся і навзнак упав.
І відразу силатний, сон подолав його.
Кия тоді його попіл гарячий засунув, щоб знову він розігрівся. Вийняв з вогню я і ближче підніс до кіклопа.
Взявши за друт той оливний, з кінцем загостреним, дружно в око стромили йому ми.
Страшно кіклоп закричав.
Аж луна розляглась по печері.
І сразу же вирвав
Із ока оту деревину.
Гарячою кров'ю облиту.
І гучно кіклопів волати почав, що з ним у сусідстві теж у печерах жили.
Вони звідусіль пізб- позбігались, і вхід в печеру е, обступили, і стали розпитувати, що з ним.
Що Поліфе...
Що е, он говорить?
Що Поліф... Що Поліфеме?
З тобою.
Чого за так?
Ти волаєш.
Ніч божественна.
І солодкого сну.
Позбавляєш усіх нас.
Друзі, не насильством мене,
ніхто
а підступом губить.
Що ж, коли сам ти ніхто насильства тобі не вчиняє,
То чи не Зевс тобі Хлорас наслав, тут марно.
Краще ти батька свого, владику, благай Посейдона.
Стогнучи тяжко, камінь руками намацав кіклоп і відсунув від входу.
Я ж міркувати почав, як найкраще зарадити справі.
Гарних ставних там чимало було баранів густорунних.
Я їх по троє зв'язав, кожні троє одного чоловіка несли.
А їхній господар, жорстоко мучений болем, усім баранам, що йшли повз нього, спину обмацував.
Йшов аж останній баран мій до виходу. Шерстю обтяжний і мною обтяжний.
Любий баранку,
Чому це сьогодні останній ідеш?
Шкодуєш, мабуть, ти
Око господаря, злий чоловік його випік,
клятий ніхто.
Так промовляючи, він барана випускає за двері. Перший я виліз із-під барана і повідв'язував інших.
На корабель швидко зійшовши, усі посідали. І веслами по хвилям вдарили. І сидячи в ряд, по хвилям веслами вдарили.
До Поліфема почав він, глузуючи з нього, кричати.
Гей, ти киклопе, не зовсім беззахисний муж той, якого товаришів у глибокій печері пожерти жорстокої смерті.
Його ще більше злоба охопила.
Верх от гори відломив він великий і так його кинув, що поблизу корабля та на носого впав той уламок.
Завирувало все море, море від скелі, що впало у воду. З шумом до берега нас понесло.
Знову безумним ти хочеш цю дику людину дражнити. Щойно він, кинувши, кинувши скелю у море, погнав корабель наш.
Прямо на берег. А ми і ми вже зовсім загинути мали.
Гол- Голови нам і всі кораблені він пал, палки розтрощить.
Бак. Скоро на острів ми той прибули, де лишилися нині наші оснащення судна, і сиділи товариші всі.
Ледись до святної мли заяснила Елоша роса пестра.
Далі відтіль попливли ми, з тяжко засмученим серцем, бо хоч самі врятувались, та любих утратили друзів.
Στογάλατα ψηλή βροχή και στα τα ταυλα Βασίλισσα των κοριτσιών είναι η μαυροφόρα. Βασίλισσα των κοριτσιών είναι η μαυροφόρα. Εχ, я, я, та μίλησαμε, όνειρο ήτανε ταλισμόνισαμε. Εχ, я, πάντα я, τα μίλησαμε, όνειρο ήτανε ταλισμόνισαμε. Όνειρο ήτανε
Лісмонісаме.
Раз, два, три. Не спеши. Раз.